Такі генератори є в наявності. Zegor 3 кВт 6670 гривень. 3750 Кентавр 0,8 кВт. 6600 NOWA 2,8 кВт. Ось такий Град 3 кВт, Старт Pro 3,2 кВт. Дуже популярна модель Zegor 3,3 кВт. Є такі з алюмінієвою і з мідною обмоткою. З мідною обмоткою 7950 гривень. Кентавр 2,8. Точно така модель 2,8 кВт з електростартером. Та також дуже популярна модель Sigma 3,5-4 кВт. Ціна 11 999 гривень. До нього можна підключити карбюратор газовий. Саме до цієї моделі йде ось такий карбюратор, який потім буде працювати генератор на бензинові, газові, пропанові і природному газі. Ось такий кентавр 5,5 кВт 13 тисяч. Zegor 5,5 кВт, мідна обмотка 14 490 гривень. Град 7, 7,5 кВт з електростартером. Ось така модель газового генератора 6,5 кВт коштує 20 700 гривень. Ось такий Старт Pro із функцією підключення розумного будинку. Тобто, коли світло вимикається, він сам вмикається і працює. Коли світло з'являється, він сам вимикається. Ось такий 8 кВт Zegor, до якого можна підключити ось такий карбюратор газовий, і генератор буде працювати як на газу, природному та пропанові, так і на бензині. І ось така модель дизельного генератора коштує 26 700, 5,5 кВт. Також є ось такі інверторні генератори. Наприклад, KOER 2 кВт 15 500. Ось такий Sigma 4,5 кВт 15 990. VITALS 3,5 кВт. Ось такий KOER 3,5 кВт. На чотирьох колесах дуже зручно переміщати. Sigma 2,5 кВт 10 100 гривень. І Град ось такий 3,3 кВт.